Нині, дорогі отці, браті і сестри, Церковь православна празднує праздник святої равноапостольної княгині Київської Ольги. Удивительна свята благодатна жона. Она, прибувши в Константинополь, мудро приймає там крещення. Як каже ж летопись, уклоняється від замужества із імператором, ссилаясь на то, що він був її кресний. Вместе з тим, історія фіксує її як християнку, яка не суміла свого сина Олега привести до християнства, но зато готовила внука Владимира на будущее крещение київських полян. Ми говоримо іменно київських полян, а ще не руси. На той час Руси ще не було. Удивительна річ, коли у житті святої Ольги історики чесно назвали ще одну дату, 907 рік Аскольд і Дір прибивають на Константинопольських воротах свій щит. 907 рік. Но от другі неправдиві історики приписують Аскольду і Діру іще 47 років раніше некий міфічний поход з Києва у 860 році на Константинополь. І нині стоїть сказати, донині історики не прийшли до одного мнення о началу Русі. Не мають мнення одного, хто така Ольга, то ли вона із Пскова, котра на переправі робила, і там ся Ігор з нею познайомив, то вона якась Хельга, то є мнення наших істориків, що вона була із землі болгарської, із города Пескова. Важно розуміти, що вона вийшла в історію церкви як християнка, котра не мала сили всю язичську київську тудашню землю привести до Христа. Но так старалася, що християнство стало терпимим між язичниками київськими полянами. У той час маса виходців із нашої Карпатської Руси уже доходили до Києва. То ли були то торговці, бо між Болгарією, а наша земля, теперішнє Мукачево і Ужгород, входили у древнє Болгарське царство. Благо, що наші історики ні одні, ні другі, ні совєтські, ні сьогоднішні, словом про то не упоминають.
што мы были поддані Болгарського царства. І любі походы з нашої землі на Київ были інтересні і для християн Карпатської Руси. У Києві была сформована церков святого пророка Ілії. Там молилися виходці наші, наші купці, ну а язичники, поляни, молилися своїм перунам, язичським богам. Так от, іменно благодаря Ользі київські поляни-язичники терпіли присутність християн і навіть відносилися равноцінно. І в договорі у 945 році між Києвом і Константинополем названі християни клялися или підписувалися кресним знаменієм, приймали или давали присягу, а язичники своїми мечами. Даже 945 рік київські поляни ще, може половина, може більше, язичники. Скоро прийде до власти і Владимир. З тяжкыма умовами прийде, бо захватить Київ силов. І виявиться, що ще при Владимирові язичество в Києві такоє страшноє, што приносять людські жертвы, як дикарі десь там у тропіках в Африці. Людські жертвы. І знову ні один з істориків, ні теперішніх, ні совєтськых, не хотіли ці моменты говорити, а церковна історія зафіксувала, што і во время Владимира ще были людські жертвы. Язичество київське было настільки великоє, што і нині вздригаєшся од чтення тої історії. Заслуга княгині Ольги в тому, што вона оту фанатичну частину язичників держала под неким законом і под неким приказом. І християн ніхто не переслідував. А це вже було добре, оскільки создавалася то та сфера, в котрій будущий князь Владимир, коли увидів дикарство язичників полян київських, приймає рішення крестити тогда київських полян усіх. Хто ж йому прийшов на поміч, спомнимо нині. Ольга, бабка, його воспитувала. Но Несмотря на воспитання бабчино, Владимир мав сотні жен, язичник, ненаситний, блудник, іногда насильник. Він даже брата рідного вбив і його жону, гречанку, насилував. Говорять, що іменно од неї родився один тот князь, котрий потім пізніше захватить власть, силу у Києві. І в результаті такої тяжкої історії ми сьогодні кажемо, яка заслуга Ольги, котра як правителька вела ту землю, збирала їх дов'єдна, в тому, що вона утвердила у тій часті київлян християнство восточноє, теперішньому понятію православноє. Зная добре свою історію, ми й той діти Божі, мудрі і благословенні. А у вічності, по молитвам святої равноапостольної Ольги, ми з вірою і надією надіємося на милость Божу і на нагороду у Царстві Божієм. Амінь.